22. Чорна бібліотека агенції «Фітес» виявилась просторою восьмикутною кімнатою заввишки в два поверхи, увінченою скляною банею. Крізь поверхню бані було видно темне вечірнє небо, однак ліхтарі, прикріплені круг неї зовні, осявали бібліотеку лагідним світлом. Усі стіни було заставлено книжковими полицями. Між поверхами проходив металевий балкон, до якого в двох місцях вели кручені сходи. Підлогу застеляв паркет із темно-червоного дерева, посередині якого світлішими плитками було викладено зображення здибленого білого єдинорога. Посередині кімнати стояли читальні столи й скляні шафи з книжками та іншими предметами. Просто навпроти нас видніли зачинені й замкнені двері, звідкилясь лунало гудіння електричного генератора. Крім нього в кімнаті не було чути жодного звуку. Повітря здавалось нам прохолодним і трохи туманним. Уздовж полиць сяяли вмонтовані лампи, що в напівтемряві бібліотеки скидались на світлячків. Самі ж книжки були здебільшого в дорогих шкіряних палітурках, пурпурових, темно-брунатних або чорних. Тільки тут, на першому поверсі, цих томів було, напевно, багато сотень. «Справляє враження», – прошепотів Локвуд. Джордж, зрозуміло, опинився тут у своїй рідній стихії. Бібліотеки поряд із чипсами та чудернацькими експериментами були його коником. Проте він знервовано закушував губу, оглядаючи балкон і відшукуючи там якнайменші ознаки руху. «Насамперед нам потрібен каталог цього зібрання», – нарешті сказав він. «Каталог мусить бути десь тут, на одному з столів. Мерщій допоможіть мені, тут не можна залишатись надовго». Ми тихенько пройшли за ним до освітленого центру кімнати. Довкола панувала тиша, тільки за дверей я чула приглушене відлуння далекої вечірки. На столі біля самісіньких дверей лежала велика книга в шкіряних палітурках. Джордж із вигуком нетерпіння розгорнув її. «Ось він каталог! Тепер нам треба подивитись, чи є тут сповідь Мері Дьюлак». Поки Джордж гортав сторінки, я роздивлялась на скляні шафи. Локвуд робив те саме. «Ще артефакти», – бурмотів він. «Просто нескінченна колекція. Ти диви, це ж в'язальні дроти справи четемського проштрикувача. А тут, здається, чиїсь мариновані легені». Придивилась я до таблички поряд із черговим експонатом. Джордж схвильовано зацицькав. «Годі вже вам, тут не місце». Зненацька він зупинився. «Є! Неймовірно! В них є сповідь! Том номер Сц/452. Він десь у тій кімнаті. Локвуд рішуче спорожнив свою склянку з напоєм. «Чудово! Де нам його шукати?» «Оглядайте всі полиці. Номери стоять на корінцях книжок». Я побігла до полиці і заходилась оглядати корінці томів. На кожному справді стояв номер, надрукований золотим шрифтом на шкірі. «Тут усі на літеру А», – сказала я. Локвуд помчав до найближчих сходів і, долаючи по дві сходинки за один раз, поліз нагору. Ось його черевики вже затупотіли по металевому балкону. B/53, B/54. Тут усі лише на Б. Перевірю далі. «Який номер потрібен?» – перепитала я. «Цить!» Джордж раптово завмер на місці. «Чуєте?
За двері долинули голоси, в замку клацнув ключ. Мені не було часу дивитись, що роблять хлопці. Я майнула до найближчої скляної шафи і, почувши, як відчиняються двері, зігнулась підтягти сукню і притуливши коліна аж до підборіддя. На мить у тишу бібліотеки увірвався гамір вечірки, та його перервав удар дверей, що зачинились. «Тут буде спокійніше», – промовив тихий, такий знайомий жіночий голос. «Пенелопа Фітес!» Я примружила очі і вчепилась зубами в коліно. Хуцей мені Локвуд! Його новий божевільний задум привів нас до катастрофи. Краще б ми відпочивали і веселилися, бо нас іще чекала небезпечна ніч із Вінкменом. Залунали кроки по паркету у напрямку центру кімнати, де щойно був Джордж. «Що ви хотіли сказати, Гебріеле?» – спитала Пенелопа Фітес. Я розплющила очі, моє серце тьохнуло. З-за краю шафи визирала посріблена вістря рапіри, ніжно виблискуючи в лагідному світлі ліхтарів. Чемний чоловічий голос відповів. «Агенти хвилюються, пану Фітес. Вони відчувають, що ви не дуже допомагаєте їм у роботі». Пролунав хрипкий короткий сміх. «Я допомагаю їм усім, чим можу. Якщо вони не спроможні упоратись із викликами, це вже не моя проблема». Я тим часом почала тихенько затягати рапіру за шафу. «Ви хочете, щоб я так і сказав їм?» – перепитав чоловік. «Звичайно, так і перекажіть. Я ж їм не нянька». «Так, мадам, але ж ви їхня натхненниця. Ой, що це?» Я заціпеніла і прокусила губу. По моїй щоці струмочком побіг піт. «Бальзамовані легені Береджа отруйника», – відповіла Пенелопа Фітес. «Моя бабуся дуже цікавилася такими злочинами. Ви навіть не повірите, які речі є в її колекції. Деякі з них ще й зараз діють. Ні, ці легені, звичайно ж, не шкідливі. В них уже давно немає енергії». «Дивний вибір для оздоблення бібліотеки», – зауважив чоловік. «Мені б тут не йшла на думку жодна книжка». Знову пролунав сміх. <laughs> Ті, хто приходить сюди, не звертають на це уваги. Тут думають про вищі матерії. Голоси стали дещо тихші. Їхні власники, мабуть, відійшли трохи далі. Я хутко сховала рапіру за шафу і надзвичайно обережно визирнула звідти. Футів за 15 спинами до мене стояли двоє – Пенелопа Фітес і понурий чолов'яга середнього віку. На ньому був чорний смокінг із краваткою, тож я припустила, що це один з гостей. Мені також пощастило розгледіти товсту шию і гладке рожевощоке обличчя. «До речі, про артефакти», – провадила Пенелопа Фітес. «Тут у мене є дещо для вас». Вона несподівано поворухнулась, я знову сховалась за шафу. Підбори господині гучно затупотіли по паркету. «Вважайте це за вияв моєї доброї волі». Куди вона пішла, чи в мій бік, чи ні, мені видно не було. Я ще міцніше притулилась до задньої стінки шафи.
Зненацька щось спонукало мене поглянути вгору. Просто наді мною на поверхні балкона на животі лежав Локвуд. Чорний смокінг майже ховав його в темряві, зраджувало тільки бліде обличчя. Я подала йому знак відвернутись. «Люсі», – прошепотів він самими губами. «Що?» Його відповіді я спочатку не зрозуміла. Він ворухнув губами кілька разів, переводячи погляд від мене до центру кімнати. Аж нарешті я зрозуміла, що він каже мені. «Моя склянка!» Я ще раз визирнула за краєчка шафи, і моє серце знову тьохнуло. На невеличкій скляній вітрині в центрі кімнати стояла локвудова склянка з-під пуншу. Вона блищала так яскраво, ніби її підсвітили прожектором. Було видно навіть залишок червоної рідини на денці. Пенелопа Фітес саме підійшла до тієї вітрини і стала перед нею. Склянка опинилась на рівні її плеча. Господиня відкрила шухляду під вітриною і щось дістала звідти. Зараз вона погляне вгору й помітить склянку. Ні, Пенелопу Фітес цієї миті займало інше. Закривши шухляду, вона обернулась до свого супутника. Ми все відремонтували і перевірили. Працює чудово. Сподіваюсь, товариство Орфея краще, ніж раніше, скористається цією річчю. Ви дуже ласкаві, мадам. Вони будуть безмежно вдячні вам. На знак подяки я повідомлятиму вас про всі їхні експерименти. Чудово. Ви, напевно, вже не повернетесь на вечірку. Ця коробка надто помітна. Можете вийти цією дорогою. Підбори знову заклацали, і я на свій жах помітила, що сиджу саме біля дверей, якими ми увійшли. Зараз господиня з гостем пройдуть повз мою схованку. Поборовши нерішучість, я розігнула спочатку одну ногу, потім другу і тихенько піднялася на пальцях. Тепер я вже не сиділа, а стояла навшпиньки, тулячись, як і раніше, спиною до шафи. Однією рукою я міцно стиснула рапіру, щоб вона не зачепилась за шафу і не брязнула. Все це тривало швидше, ніж я зараз розповідаю. Я мовчки чекала. Локвуд на балконі обернувся обличчям до стіни і зовсім злився з темрявою. Кроки стали гучнішими, і Пенелопа Фітес із супутником пройшли повз мене за якихось кілька футів від шафи. Я виразно відчула запах парфумів господині. Чоловік ніс під рукою дерев'яну коробку, не дуже велику, дюймів по 12 завширшки й завдовжки, і дюймів з 4-6 заввишки. На кришці коробки було вирізьблено дивний невеличкий символ – вигнуту арфу з трьома струнами. Навіть у такій надзвичайній ситуації я зморщила лоба, пригадуючи, де могла бачити цей символ раніше. Пенелопа Фітес відчинила гостеві двері, і це не дало мені змогу поворухнутись. Я хутко майнула за інший ріг шафи, туди, де господиня ніяк не могла мене побачити. Двері зачинились, чоловік, напевно, пішов не прощаючись. Пенелопа Фітес обернулась і пішла назад. Тільки-но вона порівнялась зі мною, як я нишком переповзла на своє дотеперішнє місце. Я чула, як господиня проходить бібліотекою. Опинившись у центрі, вона раптом зупинилась. Я вже уявляла, як вона озирається. Подумала про Джорджа, про локвудову склянку, ще міцніше примружила очі. Аж тут кроки залунали знову. За дверей на мить долинув гамір вечірки, в замку клацнув ключ. І нарешті запала тиша.
Я з полегкістю видихнула повітря. Чудово, Люсі, обізвався Локвуд з балкона. Ти спритна, як краб. А куди подівся Джордж? І справді, куди він подівся? Я глянула порожню бібліотеку. Допоможіть хто-небудь! Долинув тихий голос із-під стола. Я, здається, серйозно тут застряг. Коли ми повернулися до зали, вечірка була саме в розпалі. Музика грала ще бадьоріше, офіціанти наповнювали келихи ще швидше, гості танцювали ще завзятіше, а їхні обличчя розчервонілися ще дужче. Ми знайшли собі тихеньке місце біля шоколадного фонтану у вигляді єдинорога і взяли ще напоїв. Тобі треба виступати в цирку, Джордже, зауважив Локвуд. За такі викрутаси тобі платитимуть чималі гроші. Подумаю над цим, якщо мені не пощастить в агентах, відповів Джордж. Я, здається, десь іще не розігнувся. Ви знайшли книжку? Локвуд поплескав себе по кишені. Менше ніж за хвилину ми дістали звідти сповідь Мері Дьюлок, тоненьку книжечку в чорних палітурках, яка лежала на горішній полиці другого поверху. Ціла й неушкоджена, промовив Локвуд. Джордж усміхнувся. Чудово! У нас уже успіхи, а ми ще не перейшли до головного. Чи встигнемо ми зараз погортати її? Боюся, що ні, відповів Локвуд. Краще берімося до напоїв. Зараз за 20 хвилин 11. Пора вирушати. Ви вже йдете, пане Локвуде? Несподівано опинився біля нас інспектор Барнс. Він похмуро стояв на тлі шоколадних бульбашок від фонтану, тримаючи у руці склянку з рожевим коктейлем. Я сподівався перекинутися з вами словечком. На превелике наше невдоволення, за його спини, мов тонка лиховісна тінь, визирав Квіл Кіпс. З охотою, відповів Локвуд. Чи сподобалася вам вечірка? Кіпс щойно розповів мені, провадив Барнс, що ви могли виявити якісь цікаві документи в Гемстеді. Що це за документи і чому ви не передали їх нам? Я залюбки зробив би це, інспекторе, відповів Локвуд. Та зараз уже пізно, а сьогодні нам випав дуже клопіткий день. Можна ми заїдемо до вас завтра вранці? А чому не сьогодні? Можна і просто зараз. Тут не дуже зручне місце для такої розмови. Забагато галасу. Завтра вранці в Скотланд-Ярді було б набагато краще. Ми візьмемо з собою документи. Локвуд лагідно догідливо всміхнувся. Джордж тим часом крадькома позирнув на годинник. Ви кудись поспішаєте? Поцікавився Барнс. Його вузенькі блакитні очиці підозріливо поглянули на нас. Мабуть, дуже хочете спати? Так, уночі Джорджева голова обертається на гарбуз. Ось погляньте на нього самі. То ви завтра покажете мені ці документи? Неодмінно. Гаразд, чекаю вас рано вранці. І ніяких вибачень і виправдань. Якщо не прийдете, я сам завітаю до вас. Дякую, пане Барнсе. Сподіваємось, що ми матимемо для вас хороші новини. Щось невчасно вони з'явились, мовив Локвуд, коли ми наближалися до головного виходу. Кіпс, напевно, знає, що ми не спатимемо цієї ночі. Я озирнулася і побачила худорляву постать, що тут таки майнула за колону. Еге ж, він стежить за нами просто зараз. От уже проноза, буркнув Джордж. Тепер нам просто так не забрати наше знаряддя. Треба відірватись від Кіпса. Доведеться ловити нічне таксі.
Ми хутко пройшли фіолетовим килимом повз чаші з вогнем, де курилась лаванда, до ряду автомобілів, що чекала на бруківці. Усі автомобілі мали срібні ґратці й залізні емблеми офіційної служби нічного таксі. За нами на поважній відстані причаївся Кіпс. Побачивши, що ми попрямували до таксі, він облишив усяку обережність і приєднався до нас. «Не звертайте на мене уваги», – відповів він, помітивши наші погляди. «Просто я теж рано лягаю спати». До нас під'їхав автомобіль. «Портленд Роу, будь ласка», – голосно сказав водієві Локвуд. Ми сіли, і таксі рушило. Озирнувшись, ми побачили, як Кіпс сідає в наступний автомобіль. Локвуд нахилився вперед і заговорив до водія. «Я заплачу вам 50 фунтів. Їдьте на Портленд Роу, як я сказав вам, але дорогою зупиніться на Трафальгар-сквер. Ми вийдемо так, щоб пасажир у того таксі за нами нічого не помітив. Гаразд?» Водій здивовано заморгав. «То ви втікачі?» «Ні, ми агенти. Хто переслідує вас? Поліція?» «Ні, такі самі агенти. Це довго пояснювати. Просто зробіть те, що я попросив. Чи може нам краще вийти відразу, забравши з собою 50 фунтів?» Водій потер носа. «Якщо хочете, зачекаю, поки він під'їде близько, і зупинюсь так, що його таксі вріжеться в тротуар. Або дам задній хід, щоб він теж позадкував. За 50 фунтів я охоче зроблю таку річ. Ні, не треба. Просто непомітно висадіть нас». Усе йшло якнайкраще. Автомобіль з муркотінням обігнув Трафальгарську площу, Кіпсове таксі тим часом причаїлося за лімузином, що від'їжджав від штаб-квартири Фітес. Ми повернули на Кокспер-стріт у бік Геймаркета й Пікаділлі і помчали повз захисні ліхтарі й дим лавандових вогнищ. Коли ми завернули за ріг Пелмел, таксі сповільнило швидкість. Ми з Джорджем і Локвудом вибрались із нього і майнули під колонаду найближчої будівлі. Таксі з ревом рушило далі. За мить повз нас промчав ще один автомобіль. На передньому його сидінні згорбився Кіпс, що, вочевидь, давав накази водієві. Обидві машини швидко зникли в темряві, довкола запала тиша. Ми поправили рапіри і подалися пішки назад. Уночі вокзал Черинг-Крос зазвичай порожнює, проте його послугами можна скористатись. Ми забрали своє знаряддя з камери схову, де Локвуд із Джорджем залишили його ще вдень, і зайшли до туалетів перевдягтись. Я відчула себе добре тільки тоді, коли скинула цю дурнувату сукню й черевики на високих підборах. Залишила тільки кольє, яке дав мені Локвуд, сховавши його під футболкою й чорною курткою. Усе вбрання, яке ми приготували, було чорне і якнайлегше. Вночі ми мали пересуватись швидко і невидимо. Ми рушили вздовж східної набережної Темзи. Місячне світло перетворило поверхню річки на сріблясту луску. Річище, наче змія, вилось перед нами через ціле місто. Саме тепер, як попереджувала Фло, приплив мав бути найбільший. Хвилі набігали на берег, розбиваючись об каміння. Разом з убранням змінився й наш настрій. Ми мовчки прямували вперед. Решта ночі мала бути неспокійна і загрожувала серйозною небезпекою. Я досі відчувала на своїй руці огидний дотик Джуліуса Вінкмена, тоді, коли ми зіткнулись із ним у його антикварній крамниці. Його ніби випадкові жорстокі вислови дотепер лунали в моїй голові.
Мати з ним справу було не менш ризиковано, ніж полювати на будь-якого привида. А ще ризиковніше було покладатись у цій справі на вельми непевну особу. Ми, здається, надто вже довірились тій Фло Боунс, зауважила я. Не хвилюйся, кивнув Локвуд. Вона неодмінно прийде. Ми проминули Іннер Темпл із його адвокатськими конторами і опинились під мостом Блекфрайерс. Набережна несподівано закінчилась величезною кам'яною спорудою, яка височіла над самісінькою водою. Звідти починалися ряди старих складів. Їхні просторі покинуті будівлі стриміли над Темзою, наче скелі, а з-поміж них, мов поламане гілля дерев, стирчали портові крани. Ми ступили на бруковану доріжку, що вела до складів і пропадала в темряві. Повітря було холодне, довкола не світився жоден захисний ліхтар. Я відчула, що поблизу є гості, та поки їх не було видно, я не сказала нічого. Я, мабуть, піду з вами, зненацька промовив Джордж. Вам, напевно, знадобиться моя допомога. Ти знаєш свої обов'язки, відповів Локвуд. У кожного з нас своя роль. Ти залишишся тут із Фло. Бережи наше знаряддя, Джордже. Я сподіваюсь на тебе. Джордж пирхнув. Його рюкзак був величезний, помітно більший, ніж тоді, коли він тяг склянку з привидом. А ми з Локвудом не мали в руках навіть торбин. Я просто подумав, що вам самим там буде небезпечно, наполягав Джордж. А якщо вам знадобиться допомога з цим дзеркалом, а якщо в цього Вінкмена охорона потужніша, ніж просто пара мамул, він може... Замовкни, Джордже, зіпнув Локвуд. Пізно вже щось міняти. Ми мовчки вирушили далі. Вузенька доріжка петляла між будинками. Її освітлював тільки промінець місячного світла. Нарешті Локвуд сповільнив ходу і показав пальцем уперед. Доріжка перед нами розгалужувалась, і з правого боку війнуло свіжим річковим повітрям. Попереду видніли стіни іншого покинутого складу. Найближче його вікна було заколочено дошками. На тлі сріблястого неба чорніли димарі. На мурованому фасаді будівлі облупленими літерами було написано «Ростокська риболовна компанія». Ми з Локвудом та Джорджем зупинились і прислухались. Як найкраще місце для таємного аукціону Вінкмена. Жодного ліхтаря, тиша довкола. Як і в багатьох частинах міста, вночі тут геть усе вимерло. Ми рушили вперед. Несподівано запах вологи й бруду став помітно дужчим. Із темряви висунулась тонка біла рука, схопила Локвуда за пальто й потягла до себе. «Ні кроку далі!» – прошепотів знайомий голос. «Вони тут!»